десяте грудня, одинадцята тридцять чотири, канал ХайТаро, мене звати Людмила. Мої підписники, багато хто запитує, чи буде новий масований обстріл. Я вам цей без карт скажу, що буде, тому що ракети ще не закінчуються у орків, хто б там що не казав, масовані обстріли ще будуть. Добре, давайте подивимося, чи буде масований обстріл в період з десятого по двадцять п'яте грудня. Так, колода перетасована. Чи буде масований обстріл України знову з десятого по двадцять п'яте грудня. Так, і на колоді шаленого місяця подивимось з десятого по двадцять п'яте грудня, чи буде масований обстріл України знову. Тут на дні сімка пентаклів, те, що ще готується, але бачите, ось о, кровушку вже пускають. І тут сімка пентаклів, дивіться. Сімка пентаклів, що там, що там. А що це значить? Що те, що було, рутина, воно буде повторюватися. І масовані обстріли ще будуть, і знову не буде світла, води. Все як вже було. Дивимось, що тут покаже нам. О, сімка жезлів. Відразу карта нападу і відбиття, так, двійка жезлів і двійка мечів. Так, а тут у нас випало вежа. Бачите, я ж казала, енергетика знову під загрозою. П'ятірка мечів, карта війни і сімірка кубків. Так, знаєте, що я вам скажу? Обстріл буде, і вже готові до нього українці. Вони знають, що це, як це. І вже, знаєте, таке як рутинне очікування обстрілів. Дуже тут показали, тут сімірка пентаклів на дні, тут сімірка пентаклів на дні, тут взагалі ось кровопускання. Е, ну, що зробиш? На жаль, масовані обстріли будуть. І ось зверніть, ой, тут камера в мене щось сталося. Зверніть увагу, що ось тут двійка, двійка. Я думаю, що треба звернути увагу на дати, де є двійки. Тобто, де багато двійок, це може бути дванадцяте грудня, двадцять друге грудня.
Ось ці дати, особливо двадцять друге грудня, може бути така дата, де можуть бути обстріли задані масовані. Ну і дванадцяте також. Але ось дивіться, йде напад, плани щодо нападу, ось показані сімка жезлів, двійка жезлів, але ось тут двійка мечів. Ось ці ракетні атаки, які будуть, вони будуть відбиватися. У нас вже посилене П П О, і більшість ракет буде збита. Так же само тут йде ось вежа і п'ятірка мечів. Це конкретно карти нападу, карти атак. Це вже у нас було неодноразово, немає знову повторюватися сенсу, що енергетика, вода, все це під загрозою. І житлові будинки також, на жаль, тому що ось тут п'ятірка мечів, хитро, підло, все це вже було, і вони хочуть, ось бачите, білий прапор, хочуть, щоб Україна здалась, але навіть після того, якби Україна здалась, вони б все одно знущалися, ці орки з України. Тому подумайте, хто там, може, вже думає, хоче переговорів, не буде спокою. Ви почитаєте статтю, що треба зробити з Україною, яку вони писали ще до початку війни, що українці повинні нести всі тяготи війни. Якщо Україна здасться, не дай Боже, піде на переговори, то Україна буде погружена в пітьму, мрак, холод, голод не тільки на період війни, поки він йде, а на весь час свого існування. Тому задумайтесь. І ось тут сімірка кубків. Те, як орки хочуть зробити ось цю атаку, все побити, перебити, в них це не вийде. Буде працювати П П О. Ось тут додаткову карту я витягну, чи буде працювати П П О добре. Королева мечів. Так, наше П П О буде працювати, відбивати всі ось ці атаки. І тут витягнемо додаткову карту. П'ятірка жезлів. Так, Україна буде давати достойну відсіч. Будемо сподіватися, що всі ракети будуть збиті, хоча ми розуміємо, що такого бути апріорі не може, але давайте візуалізувати, що всі ракети, які кацапи направлять в Україну, будуть назад до них повертатися і лупити по їхній же Кацапландії. Ось так. Зверніть увагу на дати, де є двійки. Це дванадцяте двадцять друге грудня і Будьте взагалі пильні кожного дня. Якщо є повітряні тривоги, не ігноруйте їх. Я ось вчора робила розклад на Черкаську область, і я казала, що в Черкаській області ні, не буде влучань, а може бути біля води. І постраждали Херсонська, Миколаївська, Одеська області. На жаль, ворог атакує. Де більше дістає, там він більше і наносить шкоди. Бережіть себе, захисту вищих сил. До нових зустрічей!